Навчання «Запад-двадцять двадцять п'ять» проходитимуть з дванадцятого по шістнадцяте вересня, переважно на території Білорусі, а також у Калінінграді та в нещодавно створених Московському і Ленінградському військовому округах. За даними західної розвідки, Росія планує задіяти понад двісті тисяч військових. На маневрах вперше планують залучити ракетні комплекси «Іскандер» та нові безпілотні системи, саме ті види озброєння, якими часто Росія атакує мирні українські міста. З нами на зв'язку Андрій ДЕМЧЕНКО, речник Державної прикордонної служби України. Пане ДЕМЧЕНКО, я вас вітаю. Добрий день.
Добрий день, студія.
Отже, вже тридцять першого серпня Росія почала здійснювати певні маневри, зокрема, це стосується для країн О Д К Б. Навчання розпочалися близько двох тисяч білоруських військових, потім військові Росії, Казахстана, Таджикистана, Киргизстана і, звісно, чергова фаза розпочнеться дванадцятого вересня, вже конкретно будуть російсько-білоруські навчання. Які зараз загрози ми маємо?
Ну, власне, за нашою інформацією, навчання О Д К Б має завершитися восьмого числа, а спільні навчання між Білоруссю та Росією, як ви зазначили, саме активна фаза пройде в період з дванадцятого по шістнадцяте вересня. Станом на зараз, якщо говорити те, що ми фіксуємо поряд нашого кордону, то якогось нарощення угрупувань на території Білорусі по напрямку нашого кордону цього немає. І ситуація безпосередньо по лінії кордону, на щастя, вона не змінилася. В той же час, звісно, що присутність особливо російських військ на території Білорусі – це загроза для нашої країни. Але те, що ми відстежуємо на, на даний момент, кількість сил та засобів Російської Федерації на території Білорусі, вона незначна. Ну, можу нагадати, що, до прикладу, у двадцять другому — двадцять третьому роках Росія тримала на території Білорусі близько там десяти-дванадцяти тисяч свого особового складу, звісно, з технікою. Під час цих навчань значно, значно менша кількість російських солдат, скоріш за все, знаходитиметься на території Білорусі. Але попри це, звісно, ми не маємо розслаблятися ні в якому разі, бо Білорусь продовжує підтримувати Росію. А, власне, якщо говорити про дії країни-терористки, то не виключаються і провокації, і треба розуміти, що інформаційний вплив під час цих навчань, він буде присутнім для того, щоб нагнітати ситуацію. Власне, можливо, з надією, що щоб Україна реагувала і перекидувала на цей напрямок додаткові сили, тим самим ослаблюючи більш загрозливі напрямки, де ведуться активні бойові дії. Тому ми маємо тверезо, з холодною головою дивитися на ситуацію, яка відбуватиметься на території Білорусі. Ну і попри це, звісно, нарощувати наші оборонні можливості і по лінії кордону, і в прикордонні.
Пане Андрію, а як далеко від державного кордону будуть відбуватися ці навчання і стосовно тих провокацій, які можуть бути, які може влаштувати Російська Федерація на кордоні? Що може бути? До яких ситуацій готуються прикордонники?
До, до всіх ситуацій. Ми маємо бути готовими до розвитку будь-чого, що може, і яка загроза може йти з території Білорусі, тим паче, якщо до цього будуть причетні і російські підрозділи. Це, звісно, і можливе переміщення по напрямку нашого кордону для того, щоб фактично перебувати в безпосередній близькості до кордону, або ж, власне, ну, там, переміщення вздовж кордону, маневри. Хоча, як зазначала і Білорусь в цьому контексті, що навчання начебто проходитимуть вглиб цієї країни. Але, знову ж таки, за тим, наскільки ситуація розвиватиметься, наскільки вона може нести реальну загрозу нашій країні, це задача підрозділів розвідок і Міністерства оборони, і Державної прикордонної служби для того, щоб ми могли вчасно відреагувати на будь-які виклики, які можуть йти з території Білорусі під час цих навчань.
Пане Андрію, запитаю вас про оперативну обстановку на кордоні з країною-агресоркою. Як поводять себе вороги, як часто б'ють, з яких видів озброєнь, чи посилюється інтенсивність ворожих обстрілів в зв'язку із навчаннями, які проводяться в Білорусі?
Ну, власне, обстріли з території Росії і по Чернігівщині, і по Сумщині, і по Харківщині, все це продовжується, і кількість цих обстрілів, кількість застосування ворогом зброї по нашій території, вона не зменшується, навпаки, я б сказав, навіть збільшується. І в тому числі і збільшується кількість обстрілів за допомогою дронів, зокрема еф пі ві, дрони на оптиковолокні, ну і, власне, також скиди, які роблять саме з безпілотників.
Якраз перевага обстрілів саме за допомогою безпілотників, і те, що ми фіксуємо особливо за останній період. Артилерія – це також присутнє те, що ворог застосовує для обстрілів нашої території. Ну і окремо Харківщина і Сумщина – це досить часте застосування авіації. Каби, некеровані авіаційні ракети. Якщо говорити особливо про артилерію і, і каби, в тих смугах нашої оборони, де ворог намагається просунутися вглиб території України, розуміючи, що що йому не вдається досягти якихось результатів, то, власне, за допомогою потужного озброєння намагаються знищити позиції українських захисників з надією, що в подальшому піхотним групам ворога буде просуватися легше. Ну, але, знову ж таки, і в межах Харківської, і в межах Сумської області, ну, зокрема в тих смугах оборони, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби, попри всі складнощі, наші воїни, ну, мужньо тримають зайняті позиції і навпаки наносять ураження десятками вбитих, поранених піхотинців противника. І якщо говорити, до прикладу, про межі Сумщини, Хотінська, Юнаківська громади, де ворог не не полишає спроб просунутися вглиб території України, за останній час активність таких штурмових дій навіть зменшилася, бо ворог несе великі втрати. І це знову ж таки заслуга і прикордонників, і підрозділів Збройних сил, і всіх складових сил оборони, які роблять все можливе для того, щоб нівелювати будь-які дії ворога.
Пане Андрію, я дякую вам за те, що долучилися. Дякую за оперативну інформацію. Андрій ДЕМЧЕНКО, речник Державної прикордонної служби України, був на прямому зв'язку. Про ситуацію на кордонах, зокрема на кордоні з ворогом, поговорили.